Друзі, привіт! Сьогодні вирішив зробити я мандулу своїми руками. Був я на рибалці на судака. В попередньому відео, хто дивився, бачив. Трошки навчився я ловити на мандулу і вирішив зробити. Там багато обривів, так що а вона якби коштує недешево, десь приблизно 60 гривень плюс-мінус. І я так приблизно прикинув, може у мене вийде, буде дешевше. Ну, як би сказати, будемо пробувати. Ну, для цього я взяв ось канцелярський ніж, у мене є ось такий мощний клей, ось у мене тут трошки момент кристал прозорий, резину клеїть. Такі невеличкі пласкогубчики є. Ось була в мене проволочка. Я був колись на базарі, купив нержавійка 0,5, мабуть, товщина. І ось такі вже одрізані тапочки, шльопки із пінорезини. Буду робити чорно-білу мандулу, тому що на неї клювало. І так, для початку нам треба відрізати пінорезину. Ай, вже трохи затупилося. Так, отут трошки лишнє ми уберемо. Ну і так само ж білу. Ось. Тепер нам треба нарізати на полоски. Ось беремо і приблизно відступаємо десь міліметрів 6-7, ну як вийде. Ну, можна і точно відмірити, відмітити. Ось такі ось. Раз. Ось так. Резина, ця пінорезина, пенка, як на неї кажуть, може бути любого кольора, який ви захочете, який ви знайдете матеріал, який вам сподобається. Можна не робити, можна зразу, як не робити, на полоски не різати, а вирізати зразу товстеньку, потім порізати на кубики, і вийде у вас однотонна. Ну, ми будемо робити таку біла з чорним, з полосками. Так, це в нас є. Тепер нам потрібен клей. Ось тут я ось нарізав. Тонше, товще. Оце буде ось так. Ну, а це буде ось так. Значить, ми оці дві поверхні склеюємо і оці. Так, тепер нам треба намазати клеєм. Намазати клеєм. Це все діло. Тоненьким слоєм, так як пишеться в інструкції, як ви приклеюєте резину. Все по інструкції. Клей наноситься. І так само далі. Пройшло декілька хвилин, клей трошки підсох, і тепер треба все за інструкцією накладаємо. Ось так. Одне до одного. І добре так прижимаємо. Трошки подержали. Повірте, склеїться прекрасно, чудово склеїться і буде держатися непогано, досить хорошо. І так же само беремо другу. Раз, прикладаємо там, де ми намазали клеєм, і плотно, плотненько прижимаємо. А тепер, друзі, нам треба склеїти, ось щоб получився далі в нас ось такий бутерброд. Все так же, ось ми отак його будемо приклеювати. Значить, беремо знову клей, намащуємо тоненький слой шар клею. Ой, один наш приклеюється, один наш бутербродик. І так само інший. І все так само даємо кілька хвилин, щоб клей підсох. Ну, ось клей підсох і на другий. І ми все це Так само прикладаємо і ловко прижимаємо. Так, ну і тепер так же само ми приклеїмо ось ще один шар, щоб у нас получився аж отакий ось бутерброд із двома чорними і трьома білими полосками. Ну ось, друзі, получилось ось такий в мене бутерброд. На перший погляд не дуже красиве воно все. Ну нічого, я гадаю, получиться все таке, як треба. Ось тут дві чорних полоски і три білих. А ось очки із однією чорною. Можна із двох зробити, як угодно. Тут уже фантазія у кого яка. Так, ну ось я тут раніше приготовив був, попробував, бо кое-що не вийшло з першого разу, кое-що вийшло. Ось уже тут я відрізав, ну яка різниця, щоб не тратити час. Ось трьохслойне, ось таке в мене є двохслойне. Тепер нам треба відрізати вашим канцелярським ножом на такі кубики порізати його. Беремо і приблизно ось раз, два, три. Ну і тут, гадаю, щось можливо получиться. Ось порізав на такі кубики. Отак раз у нас получиться. Отак, два кубики. Тепер треба взяти ножнички. Я беру маленькими ножничками. Друзі, коротше, я роблю, з чого у мене є. Я якби середньостатична людина, середньостатичний рибак. Не все в мене з інструментів є, роблю з того, що в мене є. Спеціально я нічого ніяких не купляв інструментів. Ось були ножнички, пласкогубці, проволочку купив, клей був, ніж канцелярський був, бурмашина була. Так що той. Це я чи відео просто, чи можна зробити не дуже складно мандулу своїми руками. Так. Ну і тепер оці угли отако обрізаємо, трошки приводимо його, як би сказати, Вокруг такий циліндрик робимо. Далі. Шукав шило, не знайшов. Проколюємо по центру дирочку. Ну, щоб попало воно центр у центр, от з одної сторони і приблизно з другої. Ось так одне. І так само зараз. Оп, і друге. Так, друзі, тепер ідемо зараз його обробляти. Далі треба обробити наші заготовочки. Ось є у мене така бурмашинка. Бачите, я сюди вставив ось таке свердельце. І ми беремо і надіваю ось так. Трошки не до кінця. Ось так виходить. Так. Потім беремо наждачну папір наждачний і зараз обробляємо. Ну, ось такий получився у нас бочоночок. Ось така, бачите. Ось. Ну, ось. Беремо, наприклад, ось другий. Ось такий у нас уже одна вставка чорна. Ось такий красивий получився, бачите? Ось так. А цю зробили в таку вигляді такої грушки. Ну ось, друзі, а тепер далі зараз підемо їх з'єднувати. Так, ну ось, друзі, наробили ми таких бочоночків. Ось, бачите, такі різні. А тепер будемо продовжувати далі. Для цього нам буде понадобиться ось така проволока. Є у мене 0,5 нержавейка, я купив. І будемо робити перве звено.
Так, отак згинаємо. Ось. Щоб у нас вийшла ось така петелька. Беремо пласкогубчики, цю петельку придержуємо так і пару разів отак раз і два. І достатньо. Прокручуємо. Ось так. Ось, щоб ось так вийшло. О. Сюди. Отак ось. Ось раз. Ну, я так зроблю. О. Єсть. Оцей довший кінець. І отак в зворотньому напрямку його закручуємо. Ось так. Ну, а тут, щоб не відкрутилося. Так, тут відрізаємо трошки. Ось так у нас вийшло. Кінчик один, бачите, трошки виглядає. І його просто загинаємо. Так, ну і все. Так, ну щоб не сповзало, можна примотати. Щоб не сповзало, можна трошки примотнути ниткою. Так, лишні кінці відріжемо. Ну, ось. Получилась у нас ось така штуковинка. Бачите? Оце перше буде. Так, поміряємо, що нам сюди підійде. Ну, гадаю, що оце ось цілком підійде. Надо тільки отут зараз ножничками отак граминку підрізати. Не знаю, чи налізе. Трошки розширимо дирку. Дирочку нашу, прокол. Бачите, склеїв, воно не розпадається. Клей держиться. Це тут. Так, ну що ж, давайте спробуємо зараз.
О. Буде нормально. Можна туди щось придумати. Для першого разу буде і непогано. Так. Ну що ж, єсть. Тепер беремо, ідемо далі. Беру зараз тепер ось такий шарик. Ну, спочатку нам треба проволочку. Беремо проволочку і затягуємо в оцю петельку. Отак, сантиметрів 1,5. І робимо ось таку приблизно петельку. Можна чуточку меншу зробити. Ось так. І опять придержуємо пласкогубцями і закручуємо це все діло. Ось так. О. Ось. Получилось ось таке з'єднання. Так, тепер беремо слідуючу частинку нашої мандули. Отак ось прикладаємо до краю, вимірюємо, де в нас буде друга петелька. Ось так. І знову, ой, воно ще. І отак. І тепер кілька разів отак обкручуємо. Ой, до крючка прикрутив. Лишнє відрізаємо. Так, тепер десь у мене. Так, ось у мене є крючок, що бойли надівати. Мабуть, він підійде краще. Точно. Ось так. Раз. Отак задіваємо. І стягуємо точно так, як ми надіваємо. Опа. Ой. Бойл на волос. О.
Ось таке з'єднання, бачите, получилось у нас. І так далі. Ну і що? Ну і зараз робимо ще один елемент і потім уже зробимо кінцеве. Там, де хвостик, типа. Раз. І натягуємо. Хоп. І ось вже ось така у нас получилась. Бачите, мандулка. Так, ось у мене тут я підготував, бо та, що заводська. Зараз я покажу, що ось, бачите, таку зробив маленьку. Це буде ось сюди на оцей ось тройнічок. Ось отак. Ну, сюди ще треба зробити хвостик. Зараз зробимо хвостик. Так, друзі, продовжуємо. Ось знайшов таку шерстяну нитку червону. Те так було на тій мандулі, можна сказати, на заводській. Так, відріжемо кусочок. У четверо буде багато, ні. Отак ось. Раз, нам досить буде. І трошки ось такого жовтого золотистого люрекса. Отак я робив. Так, а тепер що ми робимо? Ось кусочок проволочки, просто отой зігнув. Та і все. І отак беру раз, ось. І беру отак ось. Ой. Отак два. І тепер беру тройнічок. І ось сюди. Отак. Треба попасти у вушко. І отак затягую. А тут червона нитка удвоє буде багато, мабуть.
А золотиста якраз нормально. Отак ось сюди. Отак. Ось. Раз натягую. Я раніше такі, типа, тройнички з бородки такі робив. Можна отак ось. Ось таким макаром. Ось, бачите? Отак ось воно получається. А потім просто-напросто беру старий шнур, той, що змотав з котушки, і хорошенько обмотую. Роблю, показую, як можна це зробити найпростіше, без ніяких там сложностей, прибамбасів разних, приспособ, станків. Просто усе з підручних матеріалів, як кажуть, на коліні. Усе. Так воно таке і є. Бачите, все нікуди. Воно було б удобніше, якби якісь тисочки були. Те, що намотувати мушки. Було б зрозуміло, набагато б простіше і удобніше. Ну, можливо, щось ми узимку робити нічого. Ось таке поки що получилося. Це ще не зовсім. Тепер я роблю ось таким макаром. Беру, а ну він відкритий, да. Беру звичайний суперклей, який отак. І отут отак пару капельок. Ай, можна. Ну, бачите, що получилося. Зараз я покажу, що я зробив оце ось. Бо не знайшов я червоного такого тапочка. Це ось така із пінорезини, типа трубочка, воно типа бігуді закручувати волосся. Тут проволочка всередині. Ну воно теж м'якенька така пінорезина. І то зробив з нього. Так. І щоб воно було в нас тугіше, мабуть, сюди я зараз знайду термоусадочку. Звичайно, ось термоусадка продається в будь-якому магазині електричному, там де все для електричества. І все. І зараз ми її підогріємо.
І все. Зараз спробуємо. О, от і все. І чудово тримається тепер. Ну, а тут лишнє можна відрізати зараз. Ось такий, бачите, получилося. Ну, тепер осталося отут соєдинити заводним кілечком і все. О, все. Так, друзі, все готово, дивіться. Ось така получилась мандула. Зовсім непогана, красива, така, думаю, буде працювати. Ось так. Якби трошки загорівся і зробив ще декілька <laughs> мандул. Ось такі, бачите, тут зробив просто. Ось отак ось хвостик прицепив. Туди між ці бусинки поставив. Ну, так, поекспериментував. Ось такі в мене тапочки знайшов. Райдужні такі, веселкий колір. Ну, зробив туди білу вставочку, а сюди чорну, розовенький кінчик. Ось так навскоси поприклеював білі. Ось так, бачите, така получилась. Ось така голубенька получилася з білим. Ну, така. Ну, ось ж ту, що ми з вами робили. Чотирьох чи аж п'ятисоставна. Ось така. І ось ще ось теж ось отака. Бачите, ну, <coughs> ще ось залишилося, зробимо іще. Надо буде зробити ще якихось. Так що, друзі, ось так можна, гадаю, багато хто з вас може зробити її в домашніх умовах з мінімальним набором інструменту. Головне, тут, щоб були знайти пінорезину, неважливо з чого, кольору такого, як вам потрібно, можна склеїти. Склеїти як угодно. Ось, бачите, ви всі бачили, тут склеював. Ось тут просто цей кубик перерізав по діагоналі і склеював в один кубик. І получалось ось таке.
Тут ось так. Просто було склеєно, розрізав бусинки ось. Тобто можна зробити як угодно, любого кольору. Було б бажання. Що нам треба? Тройники треба, заводні кольця, проволока, щось, щоб зробити хвостики. Обичний люрекс продається в магазинах. І трошки там пласкогубці, дрельку чи бурмашинку, кусочок наждачки, там ножичок, кусачки і все. І можна зробити самому. <coughs> Ще скажу, друзі, ну дивіться, така мандула стоїть десь приблизно 60 гривень. Так? Ну ось дивіться, два крючки по 5 гривнів, навіть цей 3,50. Ну плюс заводне колечко, хай 10 гривнів. Проволока, тут люрексу трошки, ну 15 гривнів. 15 гривнів пішло, щоб її зробити. Економія 45. Ну, для когось це не гроші, а для когось це гроші. Якщо, припустимо, обірвати 10-15 штук за рибалку, 15 обірвати, то це майже 1000 гривнів. А так це вийде тільки там 200 гривнів обірвеш. Тобто, у кого є бажання, вільний час, вечорами, холодно, можна їх наробити різних скільки вгодно. Ось так. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося обов'язково на мій канал Рибачу, як умію. І до нових зустрічей. Зустріч, надіюсь, буде дуже скоро. Все, пока. Слава Україні!